Всіх вітаю мене на каналі. Давно мене не було, тому що то відключення світла, мало сонця, мало енергії, якось і не дуже самопочуття. Тому мені не хотілося знімати відео, і я відпустила цю ситуацію, не стала себе напружувати і змушувати. Отож, хочу показати, що робила за ці, здається, чотири тижні, за місяць ніби як. Ми з'їздили до Коломиї, ви можете подивитися відео у Валерії. І там я якраз вишивала на оргії ось цих рачків покутських, звозила їх, так сказати, на їхню батьківщину. І от в мене зараз на такому етапі рукав, тобто лишилося довишивати ось цю частину, але так як тоді, мені здається, я їх перевишивала, трошки перегоріла ними, і тому поки відкладаю їх, зараз, зараз покажу, як мають виглядати мої повністю вишиті рукави. Графік по них взяла ідею в Насті. Отож, ось це мій зошит тут з проєктами моїми. Трошечки, так, бачите, я не дуже організована людина. В мене це так ось трохи не дуже красиво, не естетично все записано, ну, але зате записано. Ось це ем, схема, не схема, не знаю, як назвати, ем, моїх рукавів. Тут, здається, кілька, чи один не домальовано, ну, але так, вже домалюю потім, як вишию ряд. І ось це мій прогрес. Я так відмічаю, мені трошки веселіше. Пораховано, скільки в якому ряду рачків має бути. Ну, от, отак. Поки прогрес на такому етапі. Я, звичайно, думала, що дуже швидко довишиваю перший рукав і почну другий. На другому в мене вже ось ці половинки вишиті. Але, ну, от трохи в мене застопорилася робота, попри те, що вони такі дуже красиві. Тому в цей час, поки я відпочивала від рачків, я робила дещо інше. Отож, можете бачити, що я зібрала ось цю борщівську сорочку для сестри, яку я вишивала. Трохи було складнощів з облямівкою, там в мене тут з вузликами і не дуже акуратно, але воно буде носитися і нічого не буде видно. Ось такі рукави. Вирішила нічого тут не додавати, ніякої оздоби, хай воно буде ось так Робила ще кутасики інших кольорів, але вони, здалося, мені менше пасуватимуть, тому замінила на ось такі зелено-рожеві, ніби такі квіточка розпускається в бутончику. Ось так. Процес збирання цієї сорочки я не знімала, тому що збираю в основному після роботи вечорами. І тоді ще було мало відключень світла, тому робота йшла. А зараз трохи з тими відключеннями, то не так швидко все просувається. Сорочка додільна, понизу я ніякої оздоби не давала, просто підігнула білизняним швом. Так, так само, в принципі, підігнула рукави і пазуху. Ось. Навіть прутика туди не давала, бо мені не хотілося. І от вийшла така сорочка для сестри. Сподіваюся, скоро їй зможу її віддати, щоб вона змогла її приміряти. Якщо не захоче, я собі залюбки її заберу носити, бо мені вона дуже подобається. Коли я зібрала ту борщівську сорочку, я трошечки повишивала бубликів на старокосівський, буквально ось цей ряд і цей почала. Але почалися відключення і трохи часу на вишивку стає менше. Мені при лампі крутити ці бублики доволі нормально, ну але все одно світла не дуже вистачає і не дуже хочеться по темноті щось робити і напружувати очі. Попри те, мене тішить, що рукав росте, тому що я їй приділяю не так багато уваги, як вона заслуговує для швидкого зростання, ну, але потихеньку-потихеньку додаються бублики, я їх нашиваю, і вона, ну, і чим далі, тим більше вона мені подобається. Особливо, якщо глянути під таким от кутом, коли воно ніби ціле поле цих бубликів кольорових, ніби такі квіточки. Коротше, мені дуже подобається ця сорочка. Я вже мрію, коли її завершу. Хоча до цього ще дуже багато часу має пройти, дуже багато вишивки, ну але якось так. По другому рукаві я почала трішечки. З попереднього відео у мене тут нічого не додалося.
Але я вже почала, насправді, і це вже дуже добре, тому що я люблю паралельно вишивати два рукави, бо мені якось так простіше. І щоб не забути, тут почала ці смужечки хромосомки в інший бік відшивати. Тому що, ну, щоб було віддзеркалення якесь. Так само і стрілочки в різні боки. Ну, ось так, трошки прогресу по моїй а-ля старокосівській. Потім я побачила, як Ната завершила свою луганську сорочку. Юля ось випустила відео, як вона довишивала луганську сорочку, і потихеньку вирішила повернутися до своєї. Отож, з того, що в мене є, це четвертина рукава. Ой, ви, виворіть, зараз покажу лице. Отож, у мене є четвертина рукава і все. Я почала вишивати іншу четвертину рукава. Ось буквально вчора довишивала ось ці зигзаги. І я коли вишиваю зигзаги, лишаю ось такі нитки, для того, щоб потім зробити вирізування і його оплутати. І ось якраз вчора ввечері і сьогодні роблю це вирізування і продовжую ниткою от елементи. Потім треба буде вишити ці букетики. От на цій четвертині, додати ось тут квіточки і вирізування, і буде завершена друга четвертина. Але, але, крім четвертин, тут же є ще основна частина рукава, якої в мене немає. Ну, але нічого, потихеньку, потихеньку якось буду колупати, поки в мене на неї з'явилося натхнення. Нагадую, що тут у мене тканина Сотема тридцять восьмого каунту сніжно-біла. І нитки Цебелія двадцята, але я б зараз, мабуть, брала тридцятку, Б п'ятдесят два два нуль, та що сніжно-біла. От. Коли буде сорочка? Ось тут, тут у мене перле вісімка використана. І насправді я дуже тішуся, що просуваю цю сорочку, тому що вона в мене почата в листопаді минулого року. І ось так я її трохи на початку року вишивала, вишивала, ну і, бачите, закинула. Але потихеньку повертаюся. І, зокрема, завдяки дівчатам, які дошивають свої луганські сорочки. І я бачу, які вони гарні виходять. Бо, в принципі, тут за техніками по вишиванню нічого складного, трішки трохи вирізування, лиштва, ну і хрестик та Але дуже багато подібних елементів, і воно трошечки набридає. А ще тридцять восьмий каунт тканини, це п'ятнадцять на п'ятнадцять ниточок, і мені трішечки воно дрібне. І ще, як я розумію, чому мені трохи складно на ній вишивати, тому що сотема має такий легкий блиск, і майже такий самий має блиск, ось так може буде видно, нитка цебелії. Тобто воно, що сотема не матова, а трошечки з відблиском. Так, треба якось зафіксуватися. Що сотема трошечки з відблиском, що цебелія, і воно, мені здається, трохи важко на очі. Але нічого, потихеньку-потихеньку, я сподіваюся, що її дороблю. Додам по цій сорочці, що якщо ви бачите сині маркери, то я ще її не прала, а тільки зібрала і ось буду колись прати. Робила плечовий шов, тому що я брала не суцільне полотно, як зазвичай беруть на хлоп'янку, бо це додільне і суцільне було б дуже дорого. Тому я брала звичайну довжину, десь, здається, два метри десять сантиметрів, і просто з'єднувала плечовим швом, так, звичайно. Я міряла, воно нічого нікуди не дав по плечу. Ну, от тому можна, в принципі, такий варіант теж розглядати для хлоп'янки, не тільки в перекидку. І в мене є невеличка розпаковка. З Аліекспресу взяла собі ось такі корали на намисто, спробувати, як вони виглядають. Ну, ось ці крупніші мені червоніші подобаються більше, ніж ці жовтіші, дрібніші, ну, але може бути, можна брати. В принципі, виглядають непогано ніби. І ось такі мушельки, але бачу, що вже їх треба буде передивитися, що там побилося, не побилося. На намисто теж з мушлями, тому що теж вони крихкі, такі мушельки. І розпаковка номер два. Після квіткової борщівської мені стало не вистачати якогось хрестикового процесу. Ось тут ниточки. І ось тут книжечка від мережки. Зараз розпакую і покажу, що за книжка. В чаті Валерії Оленка показала одного дня, що її мама вишиває, точніше вже вишила і збирає жидачівську сорочку.
І ще одна дівчинка показала, що теж вишиває жидачівську сорочку. Ну, і трошки сталася поплава, як то кажуть. Я якраз завершила борщівську хрестиком і зрозуміла, що мені не вистачає чогось такого, якогось такого хрестикового процесу. Я вирішила вишити сорочку жидачівську, а для цього мені треба книжка, тому що тут є опис із особливостями сорочок, та й не тільки сорочок, в цій книжці є опис одягу Жидачівщини. І тому я придбала книжку. Зараз от ось це вперше з вами гортаю. О, як мені подобаються от ось такі вишне. Зараз от ось це вперше з вами гортаю. О, як мені подобаються от ось такі, ось такі вишнево, синьо-фіолетові кольори. Ой, дуже подобаються. Загалом я вирішила, що раз я хочу вишити сорочку Жидачівщини, хай я книжку подивлюсь пізніше, то мені потрібна книжка, щоб не промахнутися з особливостями крою. Я замовила собі цю книжку, дуже щаслива, що я встигла її купити, бо в мене теж такий страх є, що якусь книжку я не встигну купити, тому що почнеться популярність цих сорочок і книжок. І ось у другому пакуночку у мене тут о, якась схема гарненька з мережки. І в мене ось тут ниточки <laughs> на цю сорочку, як мені гарно виклали їх. От я взяла, буду приміряти, бо деякі я брала дублями для того, щоб визначити, які кольори підібрати, все ж, які більше пасують. Ну, ось така моя друга розпаковка. І схему мені зробила Наточка Голідей, її інстаграм лишу під відео. Тут, сподіваюся, буде сорочка. Ще на неї хочу купити елітні коноплі, бо хочу вишивати її на елітних коноплях. І сподіваюся, що ця сорочка принесе мені задоволення і натхнення в роботі. Отож, всім гарного вечора, гарного дня. Бувайте!